Івана Купала щороку припадає на сьоме липня. Традиції та прикмети цього дня мають особливе значення в українській культурі. Тож з нагоди свята кременчуцькі бібліотекарі філії номер один організували захід під назвою «Зорі купальської ночі сяють крізь призму століть». Мешканцям міста представили фольклорно-театралізоване дійство та етнічні розваги. Як все відбувалось, дивіться прямо зараз.
Наші предки вірили, що обряди, які проводять на Купала, допомагають їм жити краще. З вірою в це і сьогодні для мешканців міста бібліотекарі філії номер один влаштували фольклорно-театралізоване дійство та етнічні розваги.
Наша бібліотека, філія номер один Кременчуцької міської публічної бібліотеки, впроваджує в свою роботу народознавчий напрям і працює за цільовою творчою програмою «Код нації. Звичаї і традиції українського народу».
Присутні мали можливість дізнатися про купальські звичаї та традиції, активно долучалися до цікавих забав, ігор та рухливих танців.
Душенька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого.
Однією з найпопулярніших традицій на Купала є плетіння віночків молодими дівчатами. Різноманітні польові квіти кожна дівчина вплітала по-своєму та давала своєму вінку особливу настанову.
Вийди, вийди з глибини, вийди, діду водяний, дозволь нам купатися з водою, гратися, пускати віночки, вести таночки.
Під час гулянь на Купала прикрасили і молоде дерево марену. Кременчуцька молодь добре знає українські традиції та шанує їх.
Дуже люблю оці всі наші традиції. Мені це все дуже подобається. Я люблю це все народне, народні танці, пісні. Мені це дуже подобається.
Мені дуже сподобалось. Мені, е, мені запропонувала подруга піти сюди. Е, і я завжди до, е, сюди ходжу, читаю часто. І в мене сестра читає, тому тут, тут я часто.
Українські звичаї не лише відроджуються, вони живуть і будуть жити, переконана постійна читачка бібліотеки, нині вже майстриня, лялькарка, поетка, організаторка заходу Ірина Залюбовська.
Тут дуже багато всяких цікавих дійств було нами проведено. Зараз дуже багато людей цим займається, особливо в часи повномасштабного вторгнення. Лялькарки, не покладаючи рук, мотають ляльки для продажу на аукціонах за кордоном, заробляють гроші для наших захисників. Ну, особисто я робила розпродаж своїх ляльок великий, ну, майже десять, до десяти тисяч перераховано було на З С У. Тобто зараз це навіть не скільки хобі, як наша посильна волонтерська допомога країні.
Чоловік Ірини добре відомий в місті поет, член спілки літераторів Ігор Герасименко сьогодні в ролі водяного. Він дарує свою творчість присутнім та надсилає побажання кременчужанам.
На свято Івана Купала бажаю Україні миру, добробуту, процвітання.
Купальські пісні – невід'ємна частина святкового дійства. Душевністю пісень присутніх зачарувала поетка, співачка Вікторія Супільняк.
Йому всі світи, та зустрілась річенько ти. Човен, човнику, куди ти пливеш?
Івана Купала – одне з найтаємничіших свят. За повір'ям, опівночі вогнистим цвітом розквітає папороть, віщуючи скарби, багатство, статок та здоров'я. Чого і вам бажаємо. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.